Не відходить, є різні позиції, я знаю і Остіна, і, наприклад, Міллер, який займався, генерал Міллер, це голова Об'єднаних Штабів США, якраз він підтримує позицію, що начебто ми не маємо можливості завоювати Крим.
Так.
Генерал Ходжес, наш знайомий партнер, навпаки, рахує, що ми можемо завоювати.
Так.
Ми виходимо з такої концепції. Якщо ми ефективно сьогодні групуємо всі свої підрозділи новітніми засобами, ракетними, і створимо умови знищення тих резервів укріп районів, наприклад, там Мелітополь, Бердянськ, я приблизно говорю, от, і удари по лівобережжю Херсонщини, а тоді розпочинаємо наступальну операцію стратегічного рівня, але це повинно бути комплексно, неочікувано, удари з тилів, з флангів, по резервам, по складам, боєприпасам, і там виявляється паніка, як була, наприклад, на Харківському напрямку, як ми пройшли без бою прямо і Ізюм, і Балаклії, аж туди до Луганська.
Так.
Це, мабуть, більш потужніший удар. І коли паніка, я знаю, це як вона є в бойових ситуаціях, це вже тікає хто куди може. І буде тікати і в море, і за перешийок, і на плечах, підкреслюю, відступаючих окупантів ми заходимо в Крим. І в Криму, ми ж знаємо оперативну інформацію, там уже зараз такі напівпанічні настрої. Але якщо ми тільки будемо рухатися з лівобережжя, з півдня туди, там будуть через цей міст, якщо ми його не підірвемо, тікати хто куди може. Тобто це реальний формат. Це один із сценаріїв, саме позитивний. У випадку того, якщо ми розгорнемо швидку, дуже ефективну наступальну операцію на півдні, а це для Росії стратегічно важливо, ніж схід. От, і рушимо повнокровно, але підготувавши і резерви для того, щоб не було ударів з тилу, з флангів до перешийку, ми маємо зайти на плечах якраз відступаючих росіян. І це захід в Крим, а там північний, східний Крим фактично голий, і далі можемо рухатися. Я просто впевнений, що такий сценарій може бути. І другий сценарій, це зрозуміло, ми поступово відвоюємо території, це йде затяжна війна, Крим стає дуже в глуху оборону, нам буде тяжко перейти цей напрямок, якщо ми не підемо стратегічно, такий потужний ривок не зробимо. І, зрозуміло, це вже буде вирішення військово-політичним шляхом перспективи приєднання Криму. Але це вже буде пізніше.